Вайшампаяна вів далі. Почувши їх слова, вражена горем дочка, уся перейнята великим сумом, сказала їм, що ви riдаєте, змучені тяжкою скорботою, немов би безпомічні. Послухайте, прошу вас і мене, а коли вислухаєте, зробіть як слід. За законом ви повинні пожертвувати мною, тут немає сумніву. Від того, що ви пожертвуєте мною, яку ви повинні втратити, будуть урятовані всі мною однією. Адже потомства бажають із такою метою, воно врятує мене. І тепер, коли такий час настав, врятуйтеся при моїй допомозі, ніби за допомогою човна. Син може врятувати своїх батьків від нещасть у цьому світі, він може врятувати їх і після їх смерті. Син може рятувати всіляко, тому він називається мудрими путра, рятівник від пекла. Пращури постійно бажають також і синів, і дочок. Тож я сама врятую їх, захищаючи життя мого батька. Цей юний мій брат, якщо ти відправишся на той світ, загине в найкоротший час, тут не може бути сумніву. А коли ти відправишся на небо й загине мій молодший братик, то припиниться пропонування жертовної їжі нашим предкам, і це буде для них образою. Втративши батька, матір і брата, я з горя віддамся скорботі й безсумнівно помру, не заслуговуючи такої долі. Якщо ж ти безболісно позбудешся цього лиха, то мати й мій молодший брат, наш рід і жертовна їжа душам наших пращурів будуть без сумніву незмінно існувати. Син – це сам голова сім'ї, дружина – це друг, але дочка – це ж нещастя. Так позбав же себе від цього нещастя і дій за законом. Без заступника і блукаючи усюди, я, бідна дівчина, о батьку, втративши тебе, завжди буду нещасною. Або я принесу порятунок нашому роду й отримаю нагороду, зробивши важку справу, або ж ти сам підеш туди, покинувши мене, о кращий з двічі народжених, я ж буду знедолена. Тому подумай про мене. Так, заради нас, заради закону і заради потомства, о, найчудовіший, врятуй себе, пожертвуй мною, зі мною мусиш розлучитися. Той час, коли необхідно виконати неминучу справу, для мене й тебе вже настав. Від води, пропонованої тобою при узливаннях божествам, буде благо і мені. Яке може бути більше нещастя, коли ми, після того, як ти відправишся на небо, повинні будемо, випрошуючи їжу у чужих, блукати всюди, мов собаки?
Якщо ж ти неушкодженим позбудешся цього лиха разом зі своїми рідними, то я буду щаслива, живучи у світі безсмертних. Почувши такі різноманітні її нарікання, батько й мати і сама дочка їх усі троє заридали. І тоді, чуючи, що всі вони riдають, маленький син їх широко розкритими очима ніжно пролепетав. Не плачте, тату, не плачте, мамо, і ти, о сестро. І, сміючись, він підійшов до кожного з них. Потім, узявши травинку, він весело сказав: «Цим я вб'ю того ракшаса-людожера». Хоча вони й були обтяжені горем, але коли почули цей белькіт дитини, велика радість охопила їх. Тепер час. Подумавши так, Кунті підійшла до них і сказала.